Мої вітання, з вами Крав, і в сьогоднішньому відео ви побачите нарізку найкращих моментів Вікенд Ліги за каталонську Барселону. В сьогоднішній серії це буде саме цей клуб, зібрав таку солянку і будуть перші дівчата у випуску. З вас, будь ласка, вподобайку, комент та підписку на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо. Let's go! І так, першим запасним гравцем є ось такий гравець буде Неймар Джуніор. Пам'ятаєте, як він грав за Барселону? Це неймовірне тріо М С Н, як там Месі, Суарес, Неймар. Ось перший учасник Неймар, другий у нас Серхіо Бускетс, також легенда Барселони, третій це Крістенсен, нехай буде. Далі Хаджі, така рандомна карточка у мене є. Далі Алексія Путеліас, перша дівчина, вона буде в запасі, п'ять п'ять, може вийде, може не вийде, не знаю, буду старатися її не використовувати, але якщо вийде, то добро. Далі, Роналдіньо один матч <laughs> може вийде десь затащить, і ми такі, вау, клас, це перемога на одинадцять перемог. Далі, Антуан Грізман, така в мене була ще карточка, він грав за Барселону, ну там, ну, грав за Барселону. <laughs> Далі, основним голкіпером у нас буде Андре Тер Штеген. Далі, справа у нас буде Канцело, Пуйоль така карточка, далі Араухо така супер карточка. Е, Джорді Альба потестим, цікава карточка, п'ять зірочок на фінтах. Шкода, що немає четвертої зірочки на неробочій нозі, але нехай буде. Далі у нас отака карточка Гюндогана, яка мені випала. Далі у нас Рольфо, чотири п'ять по зірочкам, просто потужно виглядає. Я хочу її в центрі затестити, хочу подивитися, як вона буде себе тут проявляти. Далі, Чавіо, така карточка, п'ятсот тисяч, також класна карточка, хочеться її затестити. Далі, Рафінья, правий фланг буде нас пиляти. Форвардом у нас буде Джо Фелікс і Ансу Фаті. Як ви побачили, я вибрав трьох таких не дуже атакуючих гравців, які не розкривалися в реальному житті у Барселони, але я сподіваюся, вони розкриються тут, в нашому, в нашій рубриці. Ось, тому давайте не будемо затягувати і переходимо до найкращих епізодів. Я навіть не знаю, як там ми зіграли, бо я записую завжди перед БЛ, тому вам приємного перегляду. Let's go! Хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку та напишіть коментар, бо сімдесят три відсотки дивляться це відео не підписаним. Ось і просідає трошки активність під випусками, під відео. Тому, будь ласка, для мене це дуже важливо, напишіть якийсь коментар від семи слів, підпишіться на цей YouTube канал та вліпіть вподобайку для просування українського контенту. Це дуже важливо. Буду дуже вдячний. Рольфо. Рольфо. Гюндоган і Чаві Ернандес один нуль. Джо Фелікс. Джо Фелікс на Ансу Фаті два один. Ансу Фаті. Рафінья, Рафінья, Рафінья на... На Чаві Ернандеса, Чаві Ернандес! три один. три один. Чаві подачу. На Рольфо. Дівчинка моя!
Карлос Пуйоль! один нуль. Ой-ой, який сейв зараз від Андреа Тер Штегена. Гюндоган! Це Чаві Ернандес, я подумав, що це Гюндоган. Чаві третій гол забиває, до речі. Ха-ха-ха! Чаві Ернандес просто! Як він тут опинився просто? Здорово. три один знов, знов дубль Ернандеса. Просто шикарно. Пушкаш. Пушкаш, без шансів. Без шансів. Пас не можу віддати. Ого, тут я зараз... Боже мій, тут гарно, гарно. Розібрався. Питань немає навіть. Ну, є шанс, є шанс зараз забити гол. Прям дуже непоганий шанс. Гарно розіграв. Гарно. <laughs> Шанс. Є шанс ще на один гол. Для тіпа це херня, а для мене це ніфіга не херня. Тут гарно. Ансу Фаті чотири два. Та здорово! Чаві! Чаві! Чаві, дай передачу на Канцело, Кан... Ой, на Канцело, на Фелікса два нуль. Джо Фелікс. Він, я не ма, і ти не один, між нами дзвін, дзвін. Вау, Алексія Путельяс! Добре, Рафінья, один один. План виграє верх, звичайно, у Джо Канцело. Джо Канцело бачить Рольфо. Боже, як тут все прекрасно зроблено! Гюндоган і Чаві, яка зіграність там в них, бог ти милий. Ска. Так. Джо Фелікс один нуль. Ха. Ну добре. Пуйоль, добре є. Ван Дейк. Два центральних захисника мені забивали мої ворота, тільки є один нюанс. Добре, Чаві Ернандес, я таки на такій мовчанці зіграв. два два в першому, за перші півгодини це... Є Рольфо!
Добре є. Рафінья. Рафіня бачив це забігання. Отак треба перенавісити. Соп, сопчик, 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 сопчик. Божечки, дзола. Чаві. Пенальті! Пенальті, саме чисте пенальті. Добре, Ілкай. два два. Ансу Фаті. Йо-моє, який це був би гол! Рольфа. Здорово, Джо Фелікс. Nice. Джо Фелікс. Ансу Фаті. Прекрасний гол від Ансу Фаті. два нуль і суперник що вийде. Вау! Пеле. Такий шара, шара, гарна шара була. Рафінья справа, прекрасно. Штрафний це позитив, бо з нього може щось зробити. Рафінья, даю другий, другий шанс. Рафінья! Дубль! Чи назис? Два точка тут навіть сперечатися не треба.
Oh shit, man.
Ох, от три два, блядь, ну просто такі дуристики, поразки просто максимально дурні. Та боже, Чаві не влучає, ну це просто якась фантастика. О, Фелікс, добре зіграно. два нуль. Ой-ой-ой, не пропустити, головне зараз не пропустити. Зараз головне не пропустити, блядь, пропускаємо цей гол. Божечки, тут на помилці мене. Алесандро Неста. один нуль рахунок робить. Чабі! три один. Добре. Ілкай. Чаві Ернандес робить рахунок неприємний три два. Джо Фелікс. чотири три. І от в цьому моменті я зрозумів, що... Ой, файно я дав теж.
два нуль. Може і нахуй не треба було йти грати два матчі. На. На відскоках. Байдуже. два один. Добре. В роздягальню ми йдемо з перевагою плюс один. Файно. Рольфо! Флоріна! Фроль... А, Фрі... Фрідоліна, вибачаюсь. Фрідоліна Рольфо. Nice! два нуль.
A few moments later.
Боже, блядь, який ти урод, нахуй. Блядь, матері, передай свій привіт, нахуй, урод, блядь. Сука. Тупо урод. Гюндоганыч. Nice! Nice, Шаві, два два. Рафінья. Немає шансу так помилити, Рафінья! три два! три два! три два! Тепер в мене нема шансу помилитися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце було файно, файно. Рафінья. Попав, попав, це рандеву. Рандеву! Божечки, як розібрався я філігранно. І так, переходимо до статистичних даних. І перед цим я ще хотів сказати, що якщо ви побачили, що дуже мало нарізок з матчів, то ви, вам не здалося. Бо я так нормально пригорів, можете зайти до мене на Twitch канал і там побачити останній стрім, і там відмотати. І там я прям горів дуже страшно, з двох матчів просто взяв, вийшов, записав собі як нуль три це. Тому давайте подивитися, скільки забивали гравці. Ось перед вашими очима Фаті чотири голи, Рольфо п'ять, Рафінья дванадцять, Чаві Ернандес тринадцять і Фелікс забив шістнадцять голів. Далі, далі асисти дев'ять у Рафіньї, по вісім у Фелікса і в Чаві, по шість у Рольфо і у Фаті. Далі дві червоні карточки схлопотав я. Араухо і Рафінья їх отримали в одному матчі, здається. Е, таблиця вісім перемог, дванадцять поразок, е, різниця просто жахлива, давайте одразу переходити, а тут навіть нема до чого переходити. Таблиця бомбардирів перед вашими очима, е, нічого тут не змінилося, також нічого не змінилося і в асистентах, як було, так і є.
Е, і загальна таблиця ось таким чином. БАРСЕЛОНА на останньому місці, і я думаю, ніхто не переб'є вже БАРСЕЛОНУ. Е, десь моя помилка, що я вибрав таких гравців, а десь я і згорів. Ось, будь ласка, вліпіть вподобайку, е, напишіть якийсь приємний коментар. Також завтра буде дуже цікаве відео, е, тому дуже вас чекаю, подивіться, бо підтримка для даного каналу дуже-дуже важлива. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Bye-bye.